Виховувати лідерів, які зможуть після перемоги ефективно відбудовувати Україну. Спільний проект Інституту суспільних ініціатив і обласного управління освіти представили сьогодні в Івано-Франківську. За цією програмою у шести громадах України, а на Прикарпатті у Бурштинській і Коломийській навчатимуть учнів створювати ефективне шкільне самоврядування.
Ми завжди, коли говоримо про реформу школи, ми говоримо про приміщення, парти, програми, а ми забуваємо про участь громадськості, про учнівське самоврядування, тому воно є важливо зараз, тому що після перемоги нам потрібно буде активних будівничих нової країни, які будуть вміти брати на себе відповідальність і більше зробити, ніж е, можемо, тому що буде мало часу, а потрібно буде великі робити звершення.
Старшокласники, кажуть ініціатори проекту, впродовж семи місяців на різноманітних курсах і тренінгах навчатимуться бути лідерами і управлінцями, а результатом цієї роботи стануть сорок ефективних планів діяльності шкільного самоврядування, які вже з вересня будуть впроваджені у всі навчальні заклади України.
Максимально орієнтуємося так само, що ці школи і проекти, і шкільне самоврядування буде інклюзивне і буде включати інтереси всіх вразливих груп, в тому числі дітей, які почали вчитися в ваших громадах з числа внутрішньопереміщених осіб. І ці проекти і плани будуть впливати на так звану соціальну згуртованість і адаптацію та інтеграцію типу всіх учасників навчального процесу.
Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.